Сумська місцева прокуратура направила до суду обвинувальний акт відносно фізичної особи підприємця за привласнення державних коштів при проведенні ремонтних робіт покрівлі у дитячому садочку у селі Велика Чернеччина Сумського району.
Під час розслідування кримінального провадження була проведена судово-будівельна технічна експертиза, і за її висновками із 357 тисяч гривень, сплачених підприємцю за виконання цих робіт, на 145 тисяч гривень ця сума була завищена за рахунок невиконання окремих робіт або завищення їх обсягів. Кримінальне провадження спрямовано вже до суду за обвинуваченням підприємця у привласненні бюджетних коштів на суму 145 тисяч гривень. Покарання за цією статтею передбачено у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років із позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років.